Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Radio N V триває, друзі. Говорити зараз будемо про мирний план для України, чи мирний плани, не знаю, як вже правильно казати, і також про нові заяви Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів. Але перед цим я вам нагадаю, що підрозділи бригади «Рубіж», яка тримає оборону на Покровському напрямку, говорили, наскільки там важко зараз, терміново потребують мікроавтобус, який буде використовуватися для перевезення особового складу, майна, боєприпасів і інших задач прифронтової логістики. На ці потреби ми збираємо чотириста тисяч гривень. Друзі, долучайтеся, будь ласка, до цієї ініціативи. Посилання на банку знайдете в описі до цього відео на Ютубі Radio N V. Ну, а ми розпочинаємо розмову про нову версію мирного плану і що на переговорному треку нині відбувається. На прямий зв'язок зі студією виходить Данило Лубківський, директор Київського безпекового форуму, дипломат. Пане Данило, добрий день, слава Україні!
Героям слава, добрий день, Юлія, вітаю глядачів і слухачів.
Розпочати нашу сьогоднішню розмову я хочу із свіжих слів Дональда Трампа. Здається, він трохи прокинувся і підтвердив готовність С Ш А брати участь у гарантіях безпеки для України. Принаймні про це у спілкуванні з журналістами в Білому домі говорив. Каже, ці самі гарантії є необхідним фактором для завершення війни. Щоправда, а що саме, які саме гарантії надаватимуть Сполучені Штати, Трамп так і не сказав. А до того трохи, даруйте, наїхав на президента України Зеленського, даруйте за сленг, маю на увазі, тому що за версією Трампа Зеленський нібито єдиний, кому не подобається запропонований Вашингтоном план завершення війни. Тож скажіть, будь ласка, що про той мирний план розуміємо зараз? Як ми пам'ятаємо, редаговану і опрацьовану версію передали Сполученим Штатам. То тепер м'яч на їхньому боці, чекаємо на офіційну реакцію.
Це дуже добре запитання, хотілося б і самому знати на нього відповідь. Я лише поділюся своїми припущеннями і, можливо, міркуваннями. Почнемо з того, що говорить президент Дональд Трамп. Це, як відомо, і м'яко кажучи, чоловік дуже творчий, і тому його різноманітні екстравагантні висловлювання, вони постійно викликають в нас шквал емоцій, і я завжди в такій ситуації закликаю ці емоції стримувати і е, не піддаватися тому, що е, говорить глава американ... нинішній глава американської адміністрації. Е, що стосується самого процесу, е, то я б його назвав зараз періодом такого жорсткого маневрування, коли йде мова про, е, можливо, не про мирний план, як ми собі його уявляємо в міжнародно-правовому значенні, а як про нариси до того, до тих головних елементів, навколо яких переговорним чином, в, в тому числі американська адміністрація, розраховує знайти порозуміння.
І в цьому сенсі, справді, ситуація зараз є та, що, як відомо, українська і європейська сторони передали американській стороні свої зауваження до того, що пропонувалося. І в, наступним кроком, як відомо з преси, слід очікувати зустріч американських, європейських та українських представників, представників на цих вихідних в Парижі. І оця зустріч, вона стане показником, куди розвивається ситуація.
І щоправда, Трамп також встиг цю історію прокоментувати напередодні, сказав, ну так, зустріч, можливо, напевно, просто так, аби поговорити, я не поїду, нам потрібен результат. З одного боку, це добре, що він не просто збирається говорити, з іншого боку, ми досі не розуміємо, не знаємо, так відбудеться чи не відбудеться сто відсотків ця зустріч тринадцятого числа. Недовго залишилося чекати, це вже завтра, поживемо, побачимо. Що в тому документі, або вірніше зараз сказати, документах, ми точно не знаємо, але є кілька витоків, кілька коментарів, орієнтуємося поки на них. Дзеркало тижня аналізувало нову редакцію угоди, написали наступне. Новий варіант мирного плану Сполучених Штатів щодо України складається із чотирьох документів. Я нагадаю, президент Зеленський пояснював, що три частини, от уже з'ясувалося, що чотири. Один із них – двадцятипунктна угода між Україною, Російською Федерацією, Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Також є рамкові запевнення щодо безпеки для України, і тут лише три пункти. Потім зобов'язання Сполучених Штатів стосовно НАТО – чотири пункти, і угода між Росією і США, також вона увійшла чомусь до цього документу, тут дванадцять пунктів. Найцікавіше, оці двадцять пунктів, які виросли, були скорочені, точніше, із тих двадцяти восьми, що на початку існували. Дзеркало тижня пише про те, що нова версія не передбачає міжнародного визнання демілітаризованої зони в Донецькій області як частини Росії і заборони на вступ України до НАТО. Хороша новина нібито, але яких підводних каменів тут чекати з одного боку, а з іншого боку, чи погодиться, я вже зараз мовчу про Росію, да, чи погодиться на все це Трамп? З одного боку, мені здається, він не дуже розбирається в українських територіях, чесно кажучи, після його заяв по Криму, мені так дуже здалося. І, можливо, йому просто байдуже, йому головне, щоб закінчилася війна, щоб був документ, який всі підпишуть. Чи я не права зараз?
Ви праві в, в, в такому загальному значенні, і, і, і у вашому запитанні прозвучало дуже багато важливих тем. Я спробую відповісти на окремі з них.
Угу.
Нас усіх, безперечно, цікавить, Що стоїть за діями американської адміністрації, що стоїть за президентом, за діями президента Дональда Трампа? Я не належу до експертів, які категорично переконують в тому, що розумію, що відбувається в його голові. Я можу висловлювати лише свої припущення тією чи іншою мірою правдоподібні. На мій погляд, президент Дональд Трамп виходить з певного великого розрахунку, такий свого роду калкулус, який в, в, стоїть дещо ширше, ніж суто процес переговорів для стримування російської агресії. Очевидно, що є кілька етапів, які є важливі в його великій стратегії. Перший етап, і дуже принципово важливий, я навіть не говорю про пріоритетність цих етапів, але тим не менш, але говорю про їхню рівно, рівнозначимість. Насамперед, слід мати на увазі те, що американська адміністрація послідовно готується і розробляє різноманітні плани для переговорів з Китаєм. Це, так би мовити, перший пріоритет. Другий пріоритет – це підготовка, це те, що безумовно є частиною політичного плану, плану президента Трампа та його команди, включаючи віце-президента Джей Ді Венса. Це підготовка до проміжних виборів до Конгресу Сполучених Штатів у е, наступному році. І, безперечно, що вони розпочали підготовку до президентських виборів дві тисячі двадцять восьмого року. Ми розуміємо, що в Сполучених Штатах назріває дуже непроста внутрішньополітична ситуація, яка може перерости у значні громадянські випробування. Враховуючи ці підходи, Дональд Трамп намагається максимально швидко назбирати ті досягнення, які метафорично можна назвати якоюсь великою Нобелівською премією миру. До цієї великої <laughs> уявної Нобелівської премії миру, безперечно, належить бажання, намір зробити все можливе для зупинення кровопролитної війни проти України. І для цього президент Трамп готовий не зважати на засоби, оскільки його мета не підтримка міжнародного права, не довгострокові глобальні інтереси, а конкретні політичні цілі, які визначаються конкретним графіком, про який щойно я розповів. І водночас є і ідеологічний базис, ідеологічна база цієї роботи. В тому, і ця ідеологічна база, якщо, якщо про неї багато не говорити, але просто зосередитися на те, що нас безпосередньо цікавить, то ця ідеологічна база, вона включає в, в себе і е, нову модель відносин з Європою. Е, І ця модель відносин з Європою, вона ґрунтується на складній, дуже контроверсійній політичній традиції в мисленні американського істеблішмента, де Європа не завжди сприймалася як союзник, а значною мірою як е, таке своєрідне е, в, в такому філософському значенні джерело проблем, з які, від якого слід триматися якомога далі. Ось е, ідеологія Трампа-Венса – це і є спроба підірвати той європейський істеблішмент, який ми сьогодні бачимо в особі керівництва Європейської комісії і політичного лідерства провідних держав Європи.
Угу.
В цьому процесі америк... американська адміністрація розраховує на співпрацю з троянськими кіньми всередині Європейського Союзу. Це, зокрема, прем'єр-міністр Орбан чи менші в лапках посіпаки, як Фіцо та інші, або будь, а в ширшому значенні середовища маргінальні з, з точки зору загального політичного підходу, але які би могли би грати на руку американським, в цьому випадку трампівським інтересам. Таким чином, ось є ця широка картина. І в рамках цієї широкої картини триває оце складне, велике пересування великих ем, геополітичних плит. І в цьому контексті є процес переговорів з Росією, і в цьому процесі є питання того, яким чином владнати ситуацію з Україною. Таким чином, сьогодні, на мій погляд, головне запитання стоїть, напевно, що в площині не те, що саме зараз є буквально в нарисі мирного плану, який може в тому числі обговорюватися в Парижі. А головними є два запитання. Перше, чи Європа, Європейський Союз, провідні європейські держави готові демонструвати політичну волю і суб'єктність для того, щоб захистити, оборонити Україну, а таким чином захистити і оборонити свою власну безпеку і міжнародне право, і наскільки в нас вистачить ресурсу, в нас в Україні вистачить ресурсу витримати той шалений тиск, який відбувається з боку американської адміністрації і російського агресора, для того, щоб вийти на той горизонт, який дозволить нам не допустити порушення червоних ліній, які захищатимуть наші стратегічні інтереси. Даруйте за такий тривалий монолог, але це, в принципі, відображає те, що, на мій погляд, сьогодні є загальною картиною.
І насправді дуже зрозуміло ви описали ситуацію. А давайте тоді звернемося до цих питань, ключових питань. Як ви кажете, чи Європа готова демонструвати політичну волю, а волю, аби захистити і Україну, і усю Європу? Чи готова суперечити Трампу? Тому що поки що грали в піддавки, наскільки я розумію, і намагалися не сперечатися із Трампом відверто. Але оцей документ, який з'явився з двадцяти восьми пунктів, який не сподобався, звісно, не сподобався Україні, він викликав таку Гучну реакцію в Європі. Одразу зібралися провідні європейські лідери. Зеленський поговорив із Макроном, із Мерцом, із Стармером. І в результаті оцих всіх дій, там кілька переговорів відбувалося, було опрацьовано цей двадцятипунктовий договір, і там більше пунктів, які підходять все-таки Україні. Був здійснений пошук компромісу. Тобто Європа відреагувала. Можливо, повільніше, ніж нам хотілося, можливо, ще там щось відбувалося, але відреагувала. З іншого боку, безпекові питання і питання забезпечення України зброєю, да, якщо йдеться про військову допомогу. Європа знову-таки взяла на себе зараз провідну роль. Європа зараз закуповує зброю в тих самих Сполучених Штатів. Сполучені Штати нам нічого просто так не дають. І віддає цю зброю Україні, передає цю зброю Україні. От як би ви зараз роль Європи окреслили, да, в цьому питанні і, власне, от яких подальших кроків, активних кроків нам чекати надалі для того, щоб ми зрозуміли, Європа за нас, ми боремося, ми не те, що не здаємося, а ми йдемо вперед.
Коли йде мова про Європейський Союз і про провідних лідерів Європейського Союзу, ті держави, які активно нас підтримують, то напевно, що питання стоїть в двох площинах. Не тільки чи Європа, така оця умовна Європа, Європейський Союз, е, хоче захистити, але напевно, що важливіше питання, чи така Європа може захистити Україну і сам, саму себе. І, звичайно, що це сакраментальне, сакраментальне питання, яке в, в, поставило перед Європою, поставила сама історія, навіть не американські конкуренти чи російські вороги. В відповіді на це запитання немає, але є, безперечно, що усвідомлення, велике усвідомлення серед тих політичних лідерів, які сьогодні формують цю європейську відповідь на нинішню ситуацію. І це усвідомлення, напевно, що є з одного боку, воно включає тривогу за те, що європейці не здатні швидко відреагувати на ті виклики, які виникли перед ними. А з іншого боку, ми бачимо і багато зусиль, які свідчать про те, що Європейський Союз все ж таки готовий боротися за свою геополітичну, глобальну геополітичну суб'єктність, що передбачає і, безперечно, солідарність і активну підтримку і включення України. Тим більше того, Україна тут важлива із багатьох практичних точок зору. Україна – це не просто е, донор європейської безпеки, це не просто той, хто не, не просто споживач цієї безпеки або споживач підтримки, це може бути дуже серйозний контрибутор європейської безпеки. Це найсильніша армія в Європі. Це, безперечно, дуже потужні технічні, тех, військово-технічні можливості. Тому Україна в цьому сенсі це один з стовпів в майбутньої, нинішньої майбутньої європейської, європейської безпеки. Інше є, що Європейський Союз – це, звичайно, що складне, складний організм. Він, напевно, що в такій гонитві, яку демонструють авторитарні режими, почувається вразливим внаслідок своїх процедур, демократичних процедур, принципу консенсусу, що дозволяє таким персонажам, як Орбан чи Фіцо, діяти проти загальноєвропейських інтересів на догоду своєї егоїстичної або промосковської політики. Що мене радує? Мене радує перше, що головні європейські лідери, і ми маємо, ми бачимо всі ознаки того, що вони готові прискорювати, прискорюватися і більше допомагати Україні, і не поступатися в принципових своїх інтересах перед американсь-, перед американською адміністрацією, нинішньою американською адміністрацією. А з іншого боку, я бачу навіть і такий позитивний сигнал, який вчора прийшов зі Львова, коли Європейська комісія і, і головування, датське головування в Європейському Союзі знайшли спосіб обійти е, в Орбана в тому, щоб розпочати технічні переговори з Україною про набуття Україною членства в Європейському Союзі.
Угу.
Це теж важливий, це важливе свідчення того, що Європейський Союз не просто мовчки, як кіт на призьбі, дивиться за тим, як пробігають собаки навколо, а намагається вибудовувати в якусь свою в цілісну, цілісну політику. Будемо сподіватися, що це принесе результат. Тут також треба згадати про те, що взагалі нам слід розраховувати, нам слід дуже тісно сьогодні працювати з європейцями, оскільки ми всі перебуваємо в тій історичній ситуації, коли колапс України, не дай Боже, стане колапсом всієї Європи.
Ми дуже сподіваємося, що в Європі це нарешті зрозуміли. Ну і про ще одну країну згадаю, яка бере участь активно в регулюванні, в мирному врегулюванні, в зупинці війни Російської Федерації проти України. Кажу зараз про Туреччину. Сьогодні з'явилося повідомлення від міністра закордонних справ цієї країни Хакана Фідана. Каже, що Європа, саме Європа має допомогти Україні в ухваленні певних складних рішень щодо завершення війни.
Дійсно, деякі вибори, деякі рішення є дуже важкими для України, каже він, але щоб запобігти більшим втратам, тобто більшого блага, задля більшого блага тут потрібно усунути зло, тобто погане. Потрібно зробити вибір. Я знаю, що це важко для них, так сказав Фідан, сі ен ен Тюрк. І про території, я так розумію, він натякає українські, і про те, що вибори повинні в Україні відбутися. Ми розуміємо, що повинні, але коли закінчиться війна, так. І а, також цікаво про Туреччину, що сьогодні, до речі, Реджеп Таїп Ердоган, президент цієї країни, а, може зустрітися із російським диктатором Путіним. Така зустріч може відбутися у Туркменістані. Ну, також а, побачимо, домовляться, не домовляться, зустрінуться, не зустрінуться, точніше, і про що вони будуть говорити, чи стосуватимуться їхні розмови Україні. Я вам дуже дякую за коментарі і дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Ну, а нашим слухачам я нагадаю, що Данило Лубківський, директор Київського безпекового форуму і дипломат, говорив зараз зі мною. Друзі, буду прощатися з вами на сьогодні. Почуємося завтра обов'язково. Я вірю, знаю, що все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.